На Сорочинському ярмарку в Оттаві буде проходити мовчазний аукціон.
І B C U Financial є раді долучитися і подарувати цей кошик на розіграш. Михайло, розкажіть, що таке мовчазний аукціон? Для чого ви збираєте?
Благочинна організація Maple Hope Foundation, яка знаходиться тут в Канаді, збирає на реабілітацію українських жінок та сімей, які втратили захисників на війні в Україні. Мар'яно, чому B C U Financial вирішили долучитися до цього аукціону?
Ну, в цей темний час, я думаю, наша відповідальність тих, хто знаходиться тут в Канаді, це підтримувати всіх українців, які лишилися в Україні. Для того ми зібрали цей кошик, і якщо ви подивитеся на нього, вони містять тільки українські продукти, наші рідненькі. Так що приходьте на Сорочинський ярмарок і беріть участь у Silent Auction.
А що ж у цьому кошику, Мар'яно? Розкажіть.
Ну, родзинкою нашого кошика, я вважаю, що це є е, гречана крупа, дивіться, яке смачненьке сало, е, олія чумак, рафінована, так, е, томатна паста до борщику, ікра з кабачків, шампіньйони, смачні пряники, київ хліб, чайок, так, і сочок, майонез з домашній і прянощі.
Так. Олія чумак. Угу. Угу. Чайок? Сочок.
Так що приходьте.
Яка стартова ціна на аукціоні цього кошика?
Стартова ціна цього кошика сто канадських доларів на аукціоні. І буде також додатковий бонус від B C U Financial, про який розкаже Михайло.
Хто виграє кошик від B C U Financial, також бонусом отримає безкоштовне відкриття рахунку в B C U. А ще двадцять п'ять доларів на рахунок.
Угу.
А, приходьте на Сорочинський ярмарок.
До зустрічі тридцятого серпня.
Ось тут треба під... відрізати, ага.
Угу, угу.